Доброго дня! Сьогодні друге серпня. Прийшла коробочка. І знаєте що? Ну, ті, хто, хто дивиться таке відео, то зразу пойме, хто. Не буду казати, ладно. Хай буде секрет. Ну, хто захоче, сам знає. Коротше, розкриваю. Як її розкривати? Може, є якесь лезвие. Може, і наклейки. О! Є, тут случайно були ножниці. Ну нічого. Зараз ми царапнемо. Але нащо нам царапати? Ми зараз акуратненько його розкриємо. Вдруг ми потім його продамо. Так, вдруг щось піде і, і ми схочемо ще щось продати, купити. Всяке буває, знаєте, люди добрі. Так. Хто має нігті, поставте лайк. Так. О! Так, треба тут її. Так, другу коробочку. Це самий процес, знаєте, не вирізую, бо то саме, саме то, що треба. Так, як його відкрити? Чи може різати треба? То що. Як взагалі ви коробки відкриваєте? Напишіть коментарі. Йой. Йой. Ліпимо тут. Таку коробку спортили. Особливо, коли береш якусь плату, після того вже на ту коробку все одно. Але ж спочатку. Йой, яка наклейка класна. Яка бумажка крута. Ложимо бумажку. Йой, які цифри красиві. Йой-йой-йой. Мама рідна, ай-яй-яй. Яке воно все класне. Мрія дитинства. Зараз витягну. Обережно, Руслан, обережно. Яка плата. Ви подивіться. Ви подивіться, як красиво. Йой-йой-йой. Ну, нормально, ні? Самому робити таку плату, то трохи потратиш часу. Як можна її купити, правда? І перешити. Так, ну, розбираємо. Розбираємо далі. Це. Оце то плата. Йой-йой-йой. Оте то да. Яка краса. Хто знає, що то таке? До речі, спеціально не буду писати в назві. Напишу. Як написати назву?
Ви вже, мабуть, знаєте, як я напишу. Ви вже бачите. А я ж то ще не знаю. Напишу, прийшла до мене плата з Китаю. А хто знає, мені цікаво, хто знає. Особливо з дівчат. Хто з дівчат знає, хай напише, що це таке. Так, шнурики є. Йой-йой, шнур є. Тут що тут? Ну, все як. Все як має бути. Все як книжка пише, дивіться. Така красота. Йой-йой, я сам собі заздрю. Та ти що? І болтики має, і такі, і такі. Все. Коротше, до побачення всім. Ставте лайки, підписуйтесь, колокольчики. Напишіть мені ще щось хороше, що ви там читаєте чи бачите. Ну все, па-па.